Сьогодні найбільший такий театр бойових дій розгортається саме на Покровському і південніше нього напрямку. Тобто це все можна окреслити такою широкими мазками, широкою лінією. Ось тут зараз головний театр бойових дій, принаймні станом на сьогодні, на цю хвилину. І звісно, що ви бачите ось цей апендикс, доволі таки широкий, вже значний, який розвинувся, де наступають російські війська в бік Покровська. Що ми маємо станом на сьогодні? Відносно, друзі, я хочу повідомити відносно стабілізацію лінії оборони по рубежах Галицинівки на підступах до Українська з боку Мемрика. Тобто тут справді відбувається відносна стабілізація лінії фронту. Це, звісно, що було досягнуто, можливо, не в останню чергу тим, що і Сирський працює безпосередньо на напрямку, але найперше це було досягнуто за рахунок направлення на цей напрямок додаткових бригад, додаткових підрозділів. Я вже говорив про бригаду «Карадах», яка, як відомо, з Запорізького напрямку була перекинута сюди. Це безсумнівно, ось це перекидання, і не лише її, але і додаткових інших підрозділів. От, наприклад, ну, добре, про це поговоримо трішки пізніше. Зараз що можна сказати? Наразі маємо відносну стабілізацію тут на Покровському напрямку. Росіяни, ні, неправильно буде навіть сказати стабілізацію. Росіяни почали губити темп. Це дуже важливо, що збили їхній атакувальний потенціал. Ось цей накат, просто невпинний, який як лавина нісся на Покровському напрямку. Зараз вдалося це відносно, скажімо так, стабілізувати. Наразі які є ознаки такої стабілізації? Ну, по-перше, як ми бачимо, лінія фронту, навіть от прогортуючи карту Deep State, ми можемо спостерігати, що вона вже не так активно просувається, як буквально за минулий тиждень. Більш того, були епізоди, от ви можете побачити зміни з 1 на 2 вересня на мапі Deep State, коли навіть в районі Долинівки біля Галицинівки наші війська зуміли навпаки відкинути ще й російських окупантів ось у цій ділянці фронту. Тобто навіть успішні контратаки відбуваються в нас на напрямку, і це також ознака певної стабілізації і покращення управління військами. Другим таким важливим, як на мене, аргументом є те, що окупанти видають бажане за дійсне, і їхня пропаганда зокрема. Є такий населений пункт Лісівка, він, це вже підступи до Українська. Так от окупанти зараз, їхня пропаганда широко нав'язує думку, що нібито бої точаться вже в самій Лісівці, і таким чином видають бажане за дійсне. Погляньте на ось цей кадр, це фото від ресурсу Deep State. Що на ньому бачимо? Бачимо, що росіяни опублікували кілька кадрів, нібито відео боїв, як вони кажуть, у Лісівці, а по факту це зовсім не Лісівка, а Птиче на цьому ж таки напрямку, але значно північніше, тобто там, де вже окупанти закріпилися раніше. Отже, ось тут Лісівка, давайте ще раз подивимося на карті, а ось тут Птиче. Ну, я думаю, що відчувається різниця. Отже, ось Птиче, а ось тут розташована Лісівка. Я думаю, що відчутно, так, різниця. Ні, неправильно, ось таким чином хотів намалювати. Ну, словом, От відчутна різниця між тим, де відбуваються події і про що говорить Діпстейт. Тобто Птиче – це зовсім не Лісівка, а окупанти видають, їхня пропаганда каже, яка в них тут, здається, 114 ОМСБР, отдельная мотострелковая бригада за населений пункт Лісовка. От, як ви бачите на цьому зображенні. Відповідно, вони видають бажане за дійсне, хотячи вже вести бої за Лісівку в своїх головах і видаючи своєму народу, зжираючи цю пропагандистську, точніше, годуючи цю пропагандистську машину, зжираючи їм лайно своєму народу, і вони видають те, що темп на таку атакувальний, наступальний їхнього війська на цьому напрямку не втрачений. По факту це не відповідає дійсності. Вони почали суттєво, направду, що втрачати темп зараз на Покровському напрямку. І це найголовніше, що варто говорити. По Новогродівці, ну, є вже навіть офіційні коментарі, що наші війська відійшли із цього регіону. По Селидовому так само оборона стоїть, оборона тримається. Росіяни, які тут в Селидово б'ються як стінку, вони отримують добрячого від коша. І тут так само їхня пропаганда дає в штангу, видаючи бажане за дійсне, продаючи бої у Селидовому вже фактично щотиждень як, а цих боїв все не відбувається і не відбувається. Хоча окупанти реально, ну так, нервуються, включають навіть механізовані атаки. Однак подекуди на Покровському напрямку росіяни геть не застосовують техніку, а виключно піхотні штурми. Подекуди вони, як от у випадку подальшого відео, яке я показую, це спільна робота 21-го окремого батальйону спеціального призначення президентської бригади. І якщо не помиляюся, вони так само новоприбулі на напрямку, може, однак помилятися. Спробую з'ясувати цю інформацію. І 59-та окрема мотопіхотна бригада, вони тут відбивають ворожий броньований штурм, механізований штурм з бронетехніки, ну от, власне, за допомогою FPV-дронів. Подібні штурми – це є часта ознака Курахівського напрямку. Бійці 79-ї бригади ДШВ, 46-ї аеромобільної бригади ДШВ, вони просто щоденно фактично постять відео із механізованими штурмами противника. Ось такі дії противника на Покровському напрямку рідкість, але це так само, як на мене, є певною ознакою такого відчайдушного намагання поновити темп наступальний, який у росіян, однак, уже зараз втрачено.